Військових залишають без щомісячних виплат розміром 20 тисяч 100 гривень. При цьому військова частина посилається на нормативні акти, які просто не відповідають реаліям сьогодення. Схема проста. Військово-лікарська комісія більше не пише «обмежено придатний». Тепер ви придатний до служби в ТЦК та СП, навчальних центрах і подібних установах. Здавалося би, після цього ви маєте право на виплату додаткової винагороди 20 тисяч 100 гривень. Але в постанові Кабміну номер 168 та наказі Міноборони номер 260 досі йдеться про те, що такі виплати можуть отримати лише обмежено придатні. А як ми знаємо, обмежену придатність офіційно скасували ще з 4 травня 2024 року. Та військова частина тут каже: в постанові та наказі таких термінів немає, кошти ви не отримаєте. Виходить замкнене коло, адже нові формулювання створено, а існуючі акти не адаптували до них. Тож солдати залишаються без грошей, хоча по закону повинні отримувати 20 тисяч 100 гривень щомісяця. На сьогодні вирішення таких питань можливе лише в судовому порядку, та й законодавцю давно слід внести зміни у відповідні абзаци цих нормативних актів. Пишіть в приватні повідомлення наших соцмереж, якщо вам теж не виплачують кошти. Ми проаналізуємо вашу ситуацію і надамо юридичну консультацію.